Яким буде двадцять п'ятий рік, я бачу наступну картину. Тіло обов'язково дасть сигнал е, скидувати шкіру з себе, як змія, але це дає можливість квантово рости. Я коли працюю з клієнтами, неважливо, чи це індивідуальна робота, чи групова робота, я всім даю завдання. Прям йди, роби, їбаш, заробляй, докажи, покажи, доведи! Блять, не треба зайвих слів. двадцять п'ятий рік про це. Яким буде двадцять п'ятий рік? Я сильно розпилятися не буду, буде чітко, конкретно по пунктиках, скажімо так, але хочу зауважити, що це не прогнозистика. Це те, що я відчуваю, те, що я бачу як ченелер, як людина, яка щитує інформацію з поля. Тому майте на увазі, що будь-яке ваше рішення в будь-яку секунду вашого життя має вплив на те, яке буде ваше завтра, і має вплив на те, саме на якій гілці реальності ви будете. Тому слухаємо, виводимо середнє арифметичне, виводимо щось своє, обов'язково дивимося і фокусуємо те, як реагує тіло. Тобто тіло обов'язково дасть сигнал, що про мене, що не про мене. Тому сідаємо зручно <laughs> і починаємо слухати. Додивіться відео до кінця. Чому? Тому що у відео буде інформація цікава досить або ж не дуже для когось. Тому слухайте уважно. Я Наташа Лахай, нетиповий ментор-коуч та ченелер. Підпишіться, поставте дзвіночок і рушаємо. Почнемо з того, що двадцять четвертий рік був досить забавним. Правда? Поділіться, будь ласка, в коментарях, яким для вас був двадцять четвертий рік, або спробуйте охарактеризувати до десяти слів, так? От спробуйте дати якусь таку оцінку, опис тому, яким для вас був двадцять четвертий рік. І ще раз скажу так, як я ченелер, і я знаходжуся в полі ченелерів, то мені загружалася інформація про двадцять п'ятий рік ще з кінця жовтня. Тому, власне, чому я вас питала про двадцять четвертий рік? Тому що двадцять п'ятий рік – це продовження для когось цього року, а для когось це прям буде стартом певної м'ясорубки. Якщо ви цього року прям упиралися, як баранчик, на нові ворота, і ви ніяк не хотіли пробити е, систему его, пробити все-таки контакти з собою, пробити інтуїцію, пробити те, що вам душа вже починає кричати, а ви все керувалися старими якимись програмами, то двадцять п'ятий рік для вас буде зовсім непростим, тому що він буде ламати таких людей. Ще раз, беремо середнє арифметичне, виводимо те, що виключно про вас, не лякаємося, але я настерігаю. Чому, власне, так? двадцять четвертий рік був максимально сконцентрований на тому, аби кожна людина розплющила очі.
Та? Спати ми вже не можемо, жити в парадигмі того, що хтось нехай мені зробить прекрасне життя, теж не можемо. Да і, власне, той потенціал, який є в кожній людині, кожній абсолютно людині, не можемо більше ми замовчувати. От не можна більше собі брехати, не можемо більше себе обмежувати. І двадцять четвертий рік був саме сконцентрований на тому, аби вийти з три де нарешті мислення, да, це з мислення обмеження, з мислення обмежуючих переконань его, да, таких з деструктиву. Вийти із дуальності, наскільки це можливо, так, на чорне-біле ми вже, сподіваємося, не ділимо, на хороших, на поганих також не ділимо, то цей рік був також про це, щоб ми вийшли із парадигми дуальності. Цей рік був також сконцентрований на тому, аби приглушити вплив его на життя і дати змогу тому, що шепоче душа, за цим імпульсом і рухатися. Тобто его, ще раз, да, якщо хто не дивився мої попередні відео, особливо ті, що були про гроші, про обмеження, его нам потрібне для того, щоб ми вижили. Тобто наше его, наш мозок створює певні програми, патерни для того, щоб ми як людина вижила. Душа йде за покликом, душа йде за імпульсом. Те, що каже душа, це взагалі не піддається ніякої логіки, ніякого пояснення, ніякого лінійного сприйняття. Тому его дуже сильно бере верх, коли душа системно шепоче, системно каже: іди туди, це про тебе, ні, ти йди туди. А голова каже: ні, там небезпечно, там страшно, там засудять, там розкритикують, там виженуть зі стаї, там гроші ти можеш втратити, а там не буде любові, а там не буде прийняття і тому подібне. Ну і, звісно, двадцять четвертий рік особливо бив, скажімо так, по тих сферах в людях, в кого не було самоцінності і в кого було проблеми з кордонами, з роллю жертви, з аб'юзом, з рятівництвом, особливо ті, які засіли, да, засиділися в інфантилізації, в батьківській такій гіперопікуючій, гіперконтролюючій ролі, і людина все упирається, ніяк не виходить в доросла роль, то ось двадцять четвертий рік жорстко бив саме по цьому. Ну як бив? Він створював уроки для того, щоб ми це усвідомили, прожили, зробили висновки, поміняли стратегію поведінки і почали діяти по-інакшому. Хтось це робив, хтось не робив. Хто не робив, то е, сценарії повторюються, вони мають циклічність, тому можете вже проаналізувати своє життя і подивитися, що у вашому житті повторюється, в яких сферах життя Один і той самий фінал. Саме там треба бити, саме цей урок ви ніяк не можете пройти. І саме це є тим каменем спотикання, що не дає вам рухатися далі. Тому, власне, як тільки я задаю запит, так, на те, яким буде двадцять п'ятий рік, я бачу наступну картину. Перше, це те, що люди починають скидувати кайдани з рук та ніг. І наступне – це те, що люди починають скидувати шкіру з себе, як змія. Недаремно наступний рік у нас рік змії, так? Тобто ми починаємо скидувати те, що, увага, не наше і те, що нам більше не служить. Тож двадцять п'ятий рік максимально е, сконцентрований на тому, аби людина була усамітнена, була із собою, аби нарешті піти в контакт з власною правдою, з власною істиною. Я коли працюю з клієнтами, неважливо, чи це індивідуальна робота, чи групова робота, я всім даю завдання на усамітнення. Абсолютно всім, залежно, звісно, від формату роботи, від залежить і масштаб того усамітнення, але це обов'язкова умова, така обов'язкова атрибутика. Чому? Тому що коли є навколо дуже багато інфошуму, а ми постійно в цьому знаходимося, нам дуже важко сконцентруватися на власній правді, дуже важко почути шепіт своєї душі. Тому побути із собою, зустрітися обличчям зі своїми страхами, зі своїми обмеженнями, зі своїм болем. Але це дає можливість квантово рости, змінюватися, усвідомлювати і рухатися вперед. Вперед, а не назад, так? Не в регрес, а вперед. Що означає жити і бути в контакті зі своєю істиною, це не жити по патернах і не жити в стереотипах. Мати власну точку зору, мати власне бачення, мати власне розуміння та усвідомлення своїх почуттів, своїх емоцій, бути в тотальному контакті зі своїм тілом. Ще раз кажу, его кричить, прям йди, роби, їбаш, заробляй, докажи, покажи, доведи! А душа каже, успокойся, сядь, подумай, а піди отаким шляхом. А якщо зробиш отак і отак, будеш мати отак. Душа шепоче, его завжди кричить. І наступний рік, в першу чергу, це про те, щоб ми нарешті приглушили его і дали можливість своїй душі нарешті заговорити. На наступний рік я також бачу особливе загострення в другій половині року, це про розкриття свого потенціалу, і будуть сильні перетурбації в професійній реалізації. Але ж трішечки, да, затримаюсь на потенціалі. Одразу наперед скажу про те, що немає людей без потенціалу.
І немає такого поняття, що мого потенціалу, ну, недостатньо, чи це навіть не потрібно людям, чи не потрібно світу. Нема такого. Забудьте. Кожна людина на цій планеті має якийсь свій потенціал, має якусь свою місію і має якісь ті грані, які потребують інші люди. Тому цей рік буде на те, щоб розкрити і дати можливість своєму потенціалу бути. Також важливо, що комусь доведеться піти в місію, але якщо ніякі кроки для цього не робляться, і его постійно бере верх, да, іди, ну дивись, ну ти ж п'ятнадцять років вже попрацювала на цій роботі, про яку ти місію говориш, це нічого, що ти хочеш бровки малювати. Ні, ти йди от там, бо ти там уже якісь здобутки маєш, да? Тобто є якась зацепка, така прям м, чіпляєшся зубами за якісь регалії, за якісь ярлички і тому подібне. І людина, точніше, і таку людину будуть штовхати в місію. Яким чином? Те, за що людина чіпляється, це буде відвалюватися. Тому така історія, де залишаєшся без роботи, без грошей, можливо, без стосунків, можливо, залишишся наодинці з собою, з повною розрухою навколо, це теж має право бути. двадцять п'ятий рік про це. Комусь, звісно, нарешті доведеться вийти в проявлення, комусь нарешті доведеться вийти з аб'юзивних стосунків, комусь нарешті доведеться говорити про те, що те, що я роблю, вартує грошей, або вартує відповідної кількості грошей. Ну і, звісно, як я вже говорила раніше, да, будуть сильні перетурбації в профдіяльності. Все більше буде йти контекст в розкриття свого потенціалу, своєї творчої частини. Все менше буде людей, які будуть виконувати виконавчу функцію, які будуть виконувати ту функцію, яку може замінити робот або штучний інтелект. Не забуваємо, він нам стукає прямо в потилицю, дихає нам в потилицю. І саме перший раз, коли я про це говорила, це було десь, може, п'ять чи шість років тому, я говорила про те, що люди, схаменіться, розплющіть очі, ті, які є на виконавчій посаді, змінюйте вже свою діяльність, тому що буде час, коли замінять вас автоматизація. І як зрозуміти, чи вас замінять, чи ні, просто подумайте, те, що я роблю, чи можливо це наразі автоматизувати? Якщо так, вже міняйте. Не чекайте кінець двадцять п'ятого року чи середину двадцять п'ятого року, вже починайте працювати над тим, аби йти в свій потенціал, в розкриття свого потенціалу, не триматися за ту роботу, на якій вас, власне, можуть замінити. Якщо буде потрібна допомога в контексті профнапрямку, будь ласка, пишіть мені в Instagram, вирішимо це питання. Тож, якщо дуже коротко, те, за що людина чіпляється зубами, Саме в тій сфері будуть пройдені уроки. Як зрозуміти? Розкладіть, як карти Таро, <laughs> розкладіть свої сфери, ось так от прям беріть на столик, отак напишіть стосунки, там, не знаю, може бути розділено дитина, чоловік або дружина, робота, друзі, здоров'я і все-все-все отак от перед собою ви розкладаєте. І яка із цих сфер дає вам найбільший коктейль емоцій? Ну, до прикладу, тривожність, скутість, може бути гіперцінність, гіперважливість, може бути біль, може бути дискомфорт, може бути подавлення, може бути напруга, десь більше, десь менше. Тобто ті сфери життя, де є прям коктейль емоцій та станів, саме там будуть пройдені уроки. Але я вам це говорю не просто так, і не просто так мені прийшло вам записати це відео прямо напередодні завершення двадцять четвертого року, тому що ви, прослухавши це відео, вже можете з цим щось робити. Ви вже можете прописати, промалювати маршрут і розуміти, з чим ви будете працювати далі. Аби зрозуміти все ж таки, як працювати з тою чи іншою сферою життя, або ж як прописати маршрут роботи на наступний рік, ви можете прийти до мене на сесію з ченнелінгу, можемо працювати годину, можемо працювати дві години. Якщо за дві години, то ми взагалі там вам перепишемо все життя. Але ще раз кажу, що інструментарій роботи, інструментарій, як з цим працювати точніше, є. Тільки потрібне ваше рішення. А якщо ви до мене ще зайдете в Instagram, напишете в дірект "подарунок", ви ще й отримаєте від мене новорічний бонус. Дуже солодкий, тому не рекомендую прогавити таку можливість. Тож, дякую вам, що ви були зі мною. До зустрічі вже в двадцять п'ятому році. І па-па!